Процес оновлення будівлі клініко-діагностичної лабораторії інфекційної лікарні триває повним ходом. Щоденно тут працюють до двадцяти будівельників підрядної компанії. Вже виконали досить значний обсяг робіт.
Наразі тривають роботи по капітальному ремонту лабораторного корпусу інфекційної лікарні. За сприяння уряду Німеччини і Світового банку йдуть роботи. Зараз виконано тридцять відсотків від плану. Іде, по графіку йдемо за опередженням, раніше строку закінчимо. Зараз виконана заміна покрівлі, інженерних систем і комунікацій, дверей і частково утеплений цоколь.
Іншу частину утеплювальних робіт мають почати виконувати навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли це стане можливим з огляду на погодні та температурні умови. Після того, як всі амбіційні плани успішно втілять в життя, цей заклад охорони здоров'я зможе здійснювати більше та швидше різних аналізів пацієнтів. Інфекційна лікарня є базовою для міста Кривого Рогу та прилеглих районів із загальною кількістю сімсот п'ятдесят тисяч населення.
Ці ремонти дуже важливі, тому що завдяки їм ми зможемо і підвищити комфорт перебування пацієнтів в даних умовах. І клініка-діагностична лабораторія зможе робити на сучасному обладнанні в приміщеннях, які будуть чітко до відповідних законодавства змінюються. На теперішній час воно не таке, як було в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли будувалася будівля, а зараз буде повністю переоснащення під сучасні вимоги, <clears throat> під чинне законодавство.
Для потреб медиків Український фонд соціальних ініціатив придбав спеціальне обладнання на більш ніж шість мільйонів гривень, а саме автоматичні аналізатори, біохімічні, гемологічні, коагулометри. І тому в інфекційній лікарні зможуть зробити набагато більше досліджень. Буде автоматизована і опція перенаправлення електронних результатів на адресу того лікаря, який направив пацієнта з цим аналізом.
Завдяки німецькій допомозі ми маємо можливість в Україні відновлювати об'єкти соціальної інфраструктури. І тут для нас є дуже важливою і ключовою співпраця з містом Кривий Ріг, де ми вже ефективно і успішно відновили декілька амбулаторій первинної медицини, створили об'єкти житла для переселенців. Завершується наразі ремонт у двох лікарнях.
Кривий Ріг із дві тисячі дев'ятнадцятого року є надійним партнером для Українського фонду соціальних інвестицій, державної організації, яка втілює проєкти міжнародної технічної допомоги за фінансування уряду Німеччини. Раніше успішно відремонтували дві амбулаторії в Довгинцівському та Інгулецькому районах, де обслуговують близько тридцяти тисяч містян. Нині втілюють в життя ремонт кардіологічного відділення у дев'ятій лікарні та ремонт клініко-діагностичної лабораторії інфекційної лікарні номер один.
Місто проводить капітальний ремонт і перепланіровку нашої інфекційної лікарні по е, нашому бюджету міста. Але разом з Українським фондом соціальних інвестицій е, разом зараз робимо і лабораторне відділення, і укриття нашої інфекційної лікарні.
Окрім будівлі під клініко-діагностичну лабораторію, також капремонт нині проводять в укритті. Воно має площу майже п'ятсот квадратних метрів. І за виникнення відповідної необхідності тут зможуть знайти надійний прихисток декілька сотень людей. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.